Вихідними міський пляж перетворився на спортивно-розважальний майданчик. На правому березі Південного Бугу облаштували дев'ять секторів. На кожному з них хмельничани та гості міста мали змогу знайти розвагу собі до вподоби. Хтось грав у пляжний волейбол, комусь цікавіше було на майданчику із баскетбольним м'ячем.
Саме тут будуть відбуватися фарби холі. І, можливо,
А комусь просто було цікаво за усім цим спостерігати.
Тут, як друзі казали, що тут буде весело, я і прийшов. А по другій причині, що тут є баскетбол, я його люблю.
Сьогодні відбувається, ну, як для Хмельницького, грандіозний фестиваль. По-перше, безкоштовний класний культурний фестиваль, який дійсно розвиває найкращі риси в молоді. Тобто для того, щоб дійсно тут є і навчальні такі всякі майстер-класи, і якісна класна музика від молодих гуртів, тобто і розвиває молодь, яка зараз старається щось робить в гуртах, реалізує їх.
У нас в місті мало такого відбувається. Може, тут щось цікаве буде.
Яскравості фестивалю додали фарби холі. Різнокольорову хмару прямісінько під сценою здійняли учасники фесту.
Я люблю активно проводити час, якось цікаво, а тут дуже багато цікавих було тренінгів, всякі конкурси. Оце ми тільки що підкидали фарби холі в повітря, всі ходимо такі чисті.
Дуже класно, всі такі яскраві, дуже круто, мені все подобається.
Поряд лаунж-зона. Тут під атмосферну музику молодь релаксувала.
Після такого напруженого навчального року ми закінчили школу, ми одинадцятий клас ми здали знов і просто вирішили відпочити душею.
Об'єднавши побажання усіх учасників від малого до великого, організатори розробили програму, яка поєднала більше ніж півсотні розважальних та спортивних заходів.
Фестиваль вже втретє відбувається в нашому місті. Він з кожним роком набирає обертів по кількості людей і по кількості заходів. Цьогоріч ми два дні проводимо програму. Це програма не тільки там культурно-масова, тобто концерти і все. Ми поцікавилися молоді, що, власне, да, їх цікавить.
До проведення зеленого фестивалю долучилась і громадська організація «Сильне місто». Співорганізатори вважають, саме від сучасної молоді залежить доля країни.
Сьогоднішнє свято – це приклад того, як молодь вміє організовувати свій досуг, приклад того, як молодь вміє сьогодні заявляти права на своє бачення розвитку міста. І тому ми дійсно будемо завжди залучатись до таких ініціатив, підтримувати молодь.
Юлія Грищук, Юрій Сова. Новини телеканал Ті Ві сім плюс.